Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
У зеленій формі своїй традиційної «Енергія». Матч у нас розпочався. Розпочала його з центру майданчика «Енергія». І подивимося на четвірки стартові обох команд. Зараз після цієї атаки енергетиків львівських. Перша удар. Львівські енергетики. Передача на Ігоря Марциняка. Пробиває Марциняк і ще один сейв Юрія Савенка. І, власне, це зустріч не лише дербі, а також зустріч. Зараз момент, Тарас Кусь був на віску. Урагану. Микитюк наліво непогано. Удар по воротах від Михайла. Львівобленерго і Прикарпаття Обленерго. Відповідно. І це зараз момент непоганий. Лишин та Руслан Майовецький. Але з того часу вже минуло досить багато. Зараз момент. Корсун пробиває. Ще удар. Зварич. Нагадаємо, «Енергія» здобула перемогу з рахунком два один. Зараз контратака Урагану. Корсун пробиває непогано на ударну позицію. А тут Марциняк на паркеті без порушення правил на думку арбітра. Швед зберігає м'яч. Момент непоганий. Фаренюк від Сі. У складі Урагану відзначимо, що відсутній Даниїл Абакшин. Травмований Даниїл. Зараз момент небезпечний. Стійка рятує львів'ян. Там Зварич на Мар'яна Пелеха. Пелех наразі не пробиває. М'яч у нього перехоплює Станіслав Моспан. Вихід фактично там сам на сам. І передача вперед не проходить. Удар небезпечний від Михайла Зварича. Зіграли, намагали так пройти вперед гравці «Енергії». Не вдалося цього зробити. Зараз уже мають зіграти багато матчів. Передача небезпечно і Микола Грицина. Микола Грицина забиває гол, замикає передачу у штрафний майданчик і виводить Ураган вперед на сімнадцятій хвилині цього матчу. Юрій Савенко заволодів м'ячем зараз. А, а тут, де відбувається енергетичне дербі, і на старті другого тайму Ураган, бачимо, збільшує свою перевагу миттєво. Івано-франківці провели атаку, і ось такий холод. Не так, очевидно, планували собі початок цього тайму львівські енергетики. Зараз Ігор два, Сергій Малишко номер три, Степан Струк номер чотири, Андрій Цілик сьомий номер. Зараз момент і зараз попереч. Олег Легензевич номер дев'ять. Зараз момент і третій гол влітає. Що ж це робиться зараз?
У нас Михайло Грицина забиває третій гол. Радевич віддав на Мар'яна Пелеха. Пелех пробиває, Пелех! Непогано пробиває Пелех для своєї команди. Знову Цілик пробиває Цілик і Савенко. Кензевич кидає на, назад, знову Буньо. Перехоплення. Моспан виходить фактично сам на сам і Моспан забиває. Моспан забиває після помилки Львів'ян. двадцять восьма хвилина. Радевич на ударній позиції. Зараз там Савенко вперед, там Войтович грає головою. Микитюк тут перший. Грицина. Грицина пробиває, але не влучає. Вчасно виходить Савенко, а занадто далеко відлетів м'яч зараз. І не вдалося. Зараз момент і п'ятий гол влітає Микола Микитюк. Микола Микитюк забиває за свою команду. Отже, Радевич. Радевич на Марциняка. Марциняк пробиває і Савенко рятує. Голкіпер свою команду чергове виручає. А тут втрата м'яча, удар по порожніх воротах і м'яч залітає. Микола Грицина. І там м'яч опиняється Володимира Буня. Встигли повернутися у нас. Зараз Буньо! Андрій Цілик. Андрій Цілик пробиває, але передачу таки отримує там на правому фланзі Малишко Пелех. Така четвірка. Іван, е, Львів'ян. Зараз Радевич проходить суперника. Передача на Тараса Кузя. І знову, скажімо так. Цілик пробиває Савенко. Двом командам за гру. Дякуємо всім вболівальникам, які були з нами. І зустрінемося у наступних матчах у Львові.
VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу.